Вы снимаете уже? Я хозяину машины скину. Пока забирають її нахуй отсюда, блядь, этот кусок говна, блядь. В общем, колись зробили дуже якісну і крепку машину і поставили на неї дуже якісний двигун. От саме ми про цю машину сьогодні кажемо, це B5+, це на дуже жирній комплектації, там DVD-ченджери, все, що там тільки є, в цій машині є. Тут стоїть 1.9 дизель, причому 1.9 дизель той, що, не, той, що мощніша версія, коротше, я там сильно не углублявся, ну, коротше, тут стоїть мощніша версія. Люди купили за 3 тисячі доларів машину, думали, що це буде файна машина, вона ніхрена не файна, вона нам уже другий тиждень електрика сиві волосся почнуть випадати, тому що на машині живого нічого нема. А вона приїхала з проблемою, що не їде машина, не їде, то нема тяги на машині. Зробили, друга проблема. На холодну запускається з півтичка, на гарячу запускається і глохне. Думаєте, там от машина щось дає по помилкам, ніхрена вона не дає. То щоб ти не відключав будь-який датчик, ти дергаєш з машини, взагалі помилок немає, машині все подобається. Тобто там уже якісь там гарні, гарні люди полазили з такими руками в той машині, і тепер ми ніхрена не можемо з нею зробити. Другий тиждень попитаємося побороть Passat. Уже все по другому кругу передивлюємося. В общем, яка основна проблема старих машин? Тим, що там вже залазили кривими руками своїми. Поэтому, коли ви купляєте такі машини, не треба гнати за низькою ціною, треба гнатися іменно за її станом, тому що можна нормально потім жити на СТО, щоб її привести до, ну, привести її в порядок, тому що і в натурі торба той машині. Да, по ходовій питань нема. От хто там кричить, що на Passat там дорога подвеска, ні, вона тут може і дорога, але тут вона хоча б жива. Тобто от по подвесці питань нема. По електриці геморой повніший, тому що все, куди не лізеш, там уже хтось був, там уже все переламане, перепаяне, перероблене. Тому будемо ставити її на ноги. А так, якщо хтось дивиться, опять-таки бюджет 5, всіми любимий 5 тисяч бюджет. Тут саме популярне питання, що взяти за 5. За 5 можна взяти Passat, от такого ж, тільки живого. Тільки живого можна на тому же самому 1.9 дизелі взяти, можна взяти його там на 2-літровому бензиновому, на 1.8 турбо. Тобто майже на всіх двигунах там буде непогано. Автомат, механіка. А, кстати, автомат, механіка. Тут з заводу автомат должен був стати, вже механіку запхнули, кстати, потому що теж. Ну, в общем, ви розумієте, що машина от именно от максимум витрахана жизнью, потому що навіть вместо автомата туди і то механіку вже впіхнули в цю машину. В общем, живу машину таку взяти, да, буде класно, вона буде і не по комфорту непогана, і не дорога в обслуговуванні. Якщо купити такого карча, в которого тільки треба засовувати гроші, перероблювати після того, то да, тут може бути геморой. Тому при покупці машини завжди думайте, чи все ж таки взяти одразу готову їздити, чи зекономити і потім от всипати в неї можна ще одну стоїмость того автомобіля на СТО.